У Івано-Франківську зайняли приміщення облдержадміністрації. Опівдні там зібралися тисячі людей. Спочатку протестувальники відтіснили міліцію і впритул підійшли до входу, потім виламали двері і розійшлися по різних поверхах облдержадміністрації. Сутички тривали близько години. У самому приміщенні облдержадміністрації відчувався різкий запах сльозогінного газу. Люди пішли в кабінет до голови ОДА, але на місці його не було. Як все це відбувалося, пропоную подивитися без коментарів.
Люди, ну та люди праві захопити адміністрацію, тому що якщо вона не буде виконувати волю народу, то це взагалі, це що за влада?
Вже буде цьому терпіти, люди вже терпіти не можуть, бо не можуть ні діти на це дивитися. Ми підемо на все.
Я не хочу народ бити, а ви б'єте народ голого, голий і обливаєте. Фашисти так робили.
У нас є проект рішення, яким припиняється договір з обласною державною адміністрацією. І з понеділка на повно законних підставах вони не мають права тут працювати.